Чому від застуди немає ліків?
Щоб зробити противірусний засіб, тобі треба знайти ліки, які справді будуть працювати проти вірусів. А таких ліків, якщо чесно, за, мабуть, двома або трьома виключеннями у нас поки що не існує. Є хоч якісь ліки від гепатиту, у нас є хоч якісь ліки від вірусу імунодефіциту та ще й від кількох вірусів, але від застуди це дуже важко зробити. В першу чергу через те, що вірус грипу, він дуже сильно мутує і він дуже сильно різноманітний. Його вже є величезна кількість різних штамів, і для кожного з них треба робити окремі ліки, які будуть робити так, щоб вірус не розмножувався. І це важко зробити, тому що вірус постійно буде змінюватися. Тому єдина профілактика гарна проти вірусу, яка є, це здоровий спосіб життя або вакцинування. Кожного року Всесвітня організація охорони здоров'я випускає перелік очікуваних штамів вірусу, які, починаючи з осені, будуть циркулювати. І ми вже влітку їх знаємо, виробництво готують ці дози вакцин, і їх восени, десь там починаючи з середини осені або взимку, вже доречно собі робити. Зазвичай це 3-4 вакцини від різних штамів, ну вони йдуть в одній ін'єкції.